Потрібно згадати, що ми все-таки українці. Розумієте? Потрібно повернути собі своє і свої знання. Зрозумійте ситуацію, українці, що якщо ми не повернемо собі своїх знань, своїх умінь, своїх бачень, свого відношення, ми ніколи не зможемо об'єднатись. Ну а всіми іноземцями робиться все для того, щоб ми не об'єднались, щоб ми не вивели із свого кола, як кажуть, іноземців, яких в козацькому колі завжди процентів 70, а 30% козаків. Я хочу нагадати етнічним українцям, що коло і коло творення може творитись тільки етнічними козаками. Коли вони беруться за руки, вони можуть творити стовпотворіння. І цей стовп енергії вдариться в люстра небес і накриє те місце, де ви будете. Чому татари, навожу приклад, в деякі села не попадали, бачили їх, об'їжджали, а інші села били. Отам, де були козаки етнічні, де було стовпотворіння і творилось коло, коло енергії в те селище, у ті хутори, не попадали вони. Тому що було захищено, вони відчували, що там смерть. Вони йшли на ту козаччину, де були гречкосії і так далі. Оці змішаних родив, і їх приходили там і забирали в рабство. Але козаки ходили і забирали всіх. Всіх, хто жив на Україні. Незалежно від його роду племені. Вони звільняли з турецького, татарського полону, з інших, повертали назад. Це були дійсно ота честь і гідність, які володіли козаки. Вони жили самі і давали можливість жити іноземцям. А зараз іноземці захопили Україну, живуть самі, а нам жити не дають. Тому треба повернутися до свого. І все стає зразу тоді. Україна стає вільною, Україна відроджується. Ми можемо відродитись буквально за рік. Абсолютно. Україна найбагатюща країна. Чому її так не випускають із лап масних? А тому що це мільярди лежать просто на землі. Українці їх не можуть підняти. Тому що все їх відняли. На газовій трубі сидить єврей, на лінії електропередач єврей, на дорогах єврей, на економіці єврей, на духовності єврей і назвіть іще десяток. Того всюди сидить єврей. Хоче він сидить на газовій трубі, підпалити трубу і хай сидить. Хоче на лінії електропередач, на лінію електропередачі посидить, хай сидить на стовбі. Але лінія електропередач працює для українців.
А за те, що сидить, там буде платити доларі. І все в порядку. Що таке? Якісь 10-12 олігархів, як вони себе називають, так? І ці олігархи всі мільярди збирає собі. Нагадую цим олігархам, що колись Олександр Македонський, дійшовши до Індії і поговоривши із індійськими пророками, індійськими волхвами, отримав відповідь, що сказали: ти от лазиш по всьому світу, і тільки причиняєш людям страждання, біль, смерть і так далі. Але запам'ятай, ото ти стоїш на цій землі, ото твоя земля, більше тобі не предназначено. Так я і цим хочу сказати, єврейським виплаткам, які у нас на Україні. Ото на чому стоїте, ото ваша земля. І то ви за неї нам заплатите. І все. Так воно буде. І коли його хоронили, то сказали вирізати в домовині таке та й викинути голі руки. Награбились, але з голими руками підете. Так і буде тут. Всі ваші будиночки, все це після люстрації залишиться в Україні. Ніхто ви з собою цього не заберете. Нікуди не дінетесь. От ми візьмемо люстрацію, яка буде проведена, на 1.1.1990 року. Що в тебе було? І на сьогоднішній день, скажімо, люстрація. Оте, що в тебе було в 90-му році на 1.1, то ми тобі залишимо. Все остальне буде отут. Всі рахунки за кордоном і так далі. Я думаю, що всі нормальні країни, які живуть за родовим правилом, все це повернуть нам. Вкрадене. Тому що не буде пояснення, звідки в них взялося це. Якщо вони покажуть, що на 1.1.90 року у них було стільки-стільки золота, то ми провіримо їх на 1.1.1918 року. Провіримо, маємо право на це. Де ви взяли? Грабили Україну, нищили і так далі. Будете відповідати. Правила цієї люстрації нормальні. Уявіть собі, як може люструватись єврей, єврея люструвати. Це ж родич. Не вірите? Навожу приклад. Ось дивіться, брилянтові прокурори. Любий чиновник, який награбив, украв, от скажімо, коли встав із ревізіонщик і сказав Арсенію Бакаю, який псевдонім Яценюк, сказав, що він украв 7,5 мільярда. Його уряд украв. Сказав, і на цьому затихло. Висвітили. Тепер питають, чого не повертає Арсеній Яценюк зі своїми виплатками, які вкрали це, Україні ці гроші? А по Торі вони не повинні нічого повертати. Розумієте, те, що вони взяли, це їхнє. Все, вони нікому нічого не повертають.
Покажіть мені хоч одного прокурора, чи якогось митника, чи чого, якщо в нього мільйони позабирали, що воно попало в бюджет України. Позвіть. Найдете? Нема. Показали і по карманам розсовали. Українці, станьте українцями, поверніть собі гроші. І ви станете мільярдерами на своїй Україні. Ми живемо, як в Кувейті должны жити. Розумієте? На кожного українця должно відкрити персональний рахунок в українському банку. Тому що Національний банк України непонятно якої національності. Розумієте, він не працює на Україну. Він гнобить нашу гривню і цепляє на нас 27-29 доларів. Люди, задумайтесь, що таке долар? Його печатає скільки хоче єврейське представництво в Америці. Називається Резервний фонд. Він підчинений Ротшильдам, Кунам, Рокфеллерам і так далі. Це пусті долари, які випускають. Кусочок газети віддери, він дорожчий, ніж цей долар. І вони зробили на валютою всесвітньою долар. Гривня підтримується, її фундамент. Це наші надра, наша земля, наш народ, все наше. Все наше рухоме, нерухоме майно. Це гривня. Вона сама сильна в світі. Ось недавно, буквально у прошлому році, було яка сильна валюта в світі. Сильна валюта. Українська гривня, але вона принижена до ниже плінтуса. Це світ визнає. А вони нам цепляють 27-30 доларів за це саме, пустише. Чому? А тому що тільки цим можна утримувати. Розумієте? Конкретно, можна зробити ще так, як робили наші предки. Знову ж таки, шумерійців візьмемо. Робили конкретно. Робили другий випад. Як відділитися від цих от наволочі, яка прилізла і грабує нас? Навіть якщо вона вже полонила нашу валюту. Що ми робимо? Відмовляємося від гривні, яка випущена до сьогоднішнього дня. З сьогоднішнього дня запускаємо станки, випускаємо гривню. І тільки в магазинах продаються за цю гривну сьогоднішнього дня. 26, скажімо, січня 2017 року. Всі остальні ні долари, ні гривні не працюють. От тоді кожному єврейчику прийдеться працювати, заробити. А то останеться голодненький. Не за золото, не за бриліанти, не за свої оці мішки грошей, які вони задекларували, не отримає. Раз і все. Українці, давайте зробимо. Це ж просто. І всі сидять на попах. І все буде добре. Чим це не так?
Згідно.
Це простіша ситуація, безкровна, без нічого.
Згодна, мирно.
Ставимо на місце. Все. Чому мені якийсь єврей должен ставати із своїх доларів пхати зелені на мою гривню? Це моя гривня. Розумієте? І вона сама сильна у світі зараз.
І це потрібно робити. Сподіваюся, що Іван також думає про це.
Згода у всіх відношеннях. Всіх відношеннях згода. Треба це робити.
Так, тому що Україна буде тільки тоді українською, коли народ відкритим текстом повідає про своє. Буде знати і своїх предків, і своїх славетних мудреців, і своїх славетних волхвів, і своїх славетних козаків-характерників, і все, що було для цього зроблено.